Вітання телеглядачам та тим, хто дивиться нас в соцмережах. Сьогодні Business Stories і зі мною Валерій та Анастасія Максименко. Вони є засновниками українського бренду «Папая». Отже, ми розпочинаємо наше інтерв'ю з першого запитання. Яким чином змінився бізнес і підходи після двадцять четвертого лютого?
Отже, по великому рахунку, у нас якихось гіперзмін не відбулося. Ми тримаємо компанію на тому самому рівні, ми рухаємося з нею в такому самому темпі, і нам вдалося з початку війни переосмислити деякі свої моменти, напрямки руху, зуміти втримати все в своїх руках і продовжити роботу нічим не гірше, ну, типу, часу, який був до цього. От, тобто ми розвиваємося, ми рухаємося далі, у нас вся команда на місці, у нас е, навіть є вакансії, які ми відкриваємо і е, хочемо зрощувати нашу команду, е, креативні вакансії, спеціалістів знаходимо, тим паче зараз є велика можливість е, познайомитися з новими людьми, які е, тимчасово релоковані, от, і це дає великий шанс розвитку нашої компанії.
Ви зазначили про те, що ви змінили підходи і переосмислили. Скажіть, будь ласка, як змінився ейч ар і управління компанією під час війни?
По факту вийшло так, що у нас просто додалося більше п'ятдесяти людей, за яких треба зараз думати, нести відповідальність, які стали нашими близькими, тому що в умовах війни і ем, незрозумілої ситуації ти не знаєш, куди рухатися далі, як, е, як дивитися в завтрашній день, от, то е, просто треба трошки задумуватися про те, що є ще люди, які в тебе в компанії. На сьогоднішній день це важливий момент. Також ну, наша ейч ар, яка займається повністю всіма human resources, то вона, для неї відкрилися нові масштаби. Вона може знаходити людей, які Ну, круті спеціалісти приїхали з інших міст, шукають роботу. Ми, наші двері відчинені, ми з усіма багато мали співбесід, де люди, вони там трошки навіть на іншому рівні. Не в плані там гіршого чи кращого, просто вони по-іншому мислять, вони цікавіші, з ними е, е, цікаво отримати їхній досвід з компанії, наприклад, е, більшої, яка працювала там в Києві, на всю Україну і тому подібне. Тому для нас це тільки як можливість, ні в якому випадку не як е, обуза якась чи складність. Тобто для нас це тільки в позитив грає.
Ви зазначили про те, що ви залучаєте людей з інших міст. А як щодо розширення на міжнародний ринок? Чи ви задумувалися про це?
На рахунок виходу на міжнародний ринок ми задумуємося, ми прописували початкову стратегію, але ми все-таки вирішили на міжнародний ринок виходити з іншим продуктом і з іншим брендом. Тому що ми працюємо більше в сфері мас-маркету, і я думаю, що для європейського ринку це досить низькі ціни, і тому для того, щоб бути цікавішим, треба більш дорожчий продукт, більш дизайнерський продукт, в який можна вкласти, ну, більшого цінності і, і справді зацікавити європейського покупця.
Ви зазначили про те, що ви плануєте виходити з іншим продуктом. А скажіть, будь ласка, чи ваша команда готова до цього? І як у вашої команди стосунки з іноземною мовою? Тому що коли ми виходимо на міжнародний ринок, ми повинні комунікувати з нашим покупцем.
В нас в основному команда молода і команда, яка все-таки володіє англійською мовою на достатньому рівні, але все рівно, якщо ми про виход на міжнародний ринок, ми б залучили спеціалістів, які могли б підняти рівень розвитку англійської мови, рівень спілкування. І я думаю, що прийшлося б залучити спеціалістів з вищим рівнем, які працювали в нас в компанії.
Угу.
До речі, я доповню це питання, повернемося до ейч ар. Тобто наша ейч ар, Діана, яка займається не тільки рекрутингом, а й взагалі таким піклуванням про нашу команду, на період війни, як тільки почалося, вона каже, треба щось якось наших людей рухати. Давайте щось з ними будемо робити. Робота роботою, але все одно їм треба жити своїм життям. От. І ми придумали два проекти. Один називається там, типу бізнес-ігри, такий бізнес по тайм-менеджменту, такого варіанту. І другий проект був щодо навчання англійської мови.
Круто.
Реально. Тобто ми з компанії оплачували більшу частину часу викладача, Викладач мала приходити сюди, виділявся час, і там, не знаю, сорок п'ять хвилин, година, у них був, мав бути урок англійської мови. Але там були моменти складності по роботі, і ми поки що цей момент, ну, типу, відтермінували, але цей проект точно буде реалізований. До речі, завдяки тобі, Катя, я згадав про нього ще раз і, напевно, задачі виставив нові на наступний тиждень.
Супер, круто, спасибі. Ви зазначили про те, що ви розширяєтеся. Чи варто виходити і розширяти бізнес в умовах війни?
Як я, як підприємець і моя дружина мислимо в цьому напрямку? Ми знаходимося в Чернівцях, головний офіс, наша мережа в Івано-Франківську, у Львові. По факту, ми, нам трошки повезло, реально ці регіони являються більш-менш безпечними. Е, є два напрямки. Перше, ми консервуємося на якийсь невизначений час. Е, у мене такі думки були, але це були на перших місяцях війни. Оскільки ми зараз розуміємо, що ситуація буде продовжена ще надовго, то момент консервування, ну, не, не дасть нічого. Е, у нас є час, енергія, молодість, ресурси. Е, і ми не те, щоб раніше прям це експансію хотіли робити, тобто брати місця, міста, е, площі, території, виходити на великі об'єми. Зараз це трошки все ж таки зменшилось, але все одно рух вперед. Буквально на днях отримали пропозицію щодо відкриття ще одної торгової площі, от, яку ми давно хотіли, вона звільнилася. Тобто у нас з одної сторони війна, а з другої сторони можливості. З одної сторони консервуєшся, з другої та ні, чому б не, не рухатися далі. По e-кому теж хороші е, у нас результати завдяки е, команді, завдяки новому маркетологу, яка приїхала з Києва, е, приїхала до нас, ми її, ну це в перших, це в березні місяці, в перших mm-hmm. днях. От вона з Києва вимушено переселилася, ми її тут знайшли. Вона потім назад повернулася, вже зараз, коли безпечніше стало, але все одно ми її звідти з Києва взяли. От, і завдяки цьому у нас там розвиток зараз по якому пішов. От, і може Настя більше про це розказати.
На рахунок є розвитку e-commerce в нашій компанії, то я можу сказати, що з початку війни у нас результати пішли на краще. Ми залучили досить хороших спеціалістів в команду, це комерційний директор, маркетолог, розширили відділ ес ем ем, реструктурували роботу в цьому відділі. В результати покращились, ми збільшили бюджет, кращі показники по взагалі ефективності роботи. Надалі, надіюсь, буде все так, як і є зараз, а можливо і краще.
Також можу зазначити, що на рахунок інтернет-відправок, то ми працюємо далі з такими містами, як Харків, Миколаїв. Іноді наші дівчата з нашої команди дивуються, тому що справді там погані новини, але відправки все-таки їдуть.
Боже, як круто. Супер. Яке було найбільш невдале рішення в межах вашої компанії за крайній час?
Я, чесно, не назву дуже, дуже невдалих рішень. Декілька там було моментів з тим, що ми невчасно, можливо, гривню обміняли в долар. Це з таких там втрати на курсі, ну я думаю, що це не тільки ми на цьому втрачали, а багато хто.
Угу.
А ось був якийсь страх в перший місяць війни, і ми втратили терміни виробництва. Ну, тобто багато кількість фабрик теж не розуміла, що робити.
Угу.
Вони не змогли відшивати партії. Багато хто повиїжджав за кордон і втратили ми доступ до тих товарів, які ми замовили. І ми ось цей місяць, лютий і березень, ми втратили взагалі виробничі партії, по суті. І з-за цього посунулись терміни виробництва колекції. І ми, наприклад, на момент там, травня у нас була запланована повна літня колекція, то ми не все змогли отримати.
Угу. Угу. А яким чином ви вийшли з цього?
В нас трошки було запасів на складі.
Угу.
Ми почали в березні щось витягувати вже з літньої колекції, там, наприклад, базові речі типу футболок, там, ми в джинси такого світлого тону, ми виставили їх в продаж, в принципі, все гарно продавалося.
Угу.
Також ми, у нас було багато там таких дрібних залишків, там зразки, ще чогось, то ми виставили взагалі безкоштовно для людей, які перемістилися на західну територію і не змогли собі купляти одяг, то ми безкоштовно роздавали його. Ну, ось єдиним факапом це те, що ми не вконтролювали терміни виробництва.
Угу. Дякую за те, що ви поділилися, тому що це дійсно дуже цікаво.
Кать, я би виділив три основні – це екологічність, це чесність і це легкість. І можу трошки розказати. Екологічність тут в комплексі відповідь. Це і екологічність самого бізнесу, як ем, білого, то який робить зрозумілий продукт, який надає офіційні робочі місця, який е, робить е, додану вартість, створює щось інше і отримує з цього е, компанія прибуток, люди прибуток і, і, і всі, е, так би мовити, причетні до цього. Дальше, далі екологічність інша трошки, дійсно, при тому, що ми в, в сфері фешн-рітейлу і мас-маркету, нам завдяки Насті, її це ідея і взагалі такий муд по життю додати якусь екологічність про навколишнє середовище. І при тому, що ми маємо дуже велику кількість товару, продажів, і це все Нам треба подумати, як хоч трошки зменшити вплив е, свій на знищення природи. Тобто, щоб цього не було. Тому у нас є програми про, по сортуванню, про зменшенню е, і взагалі відсутності пластику там в упаковці е, і тому подібне. Е, якщо ми там виготовляємо пакети, то ми їх робимо, ну, типу, з такого міцного пластику, що він там буде е, півроку його можна носити. Е, типу, ну, тобто він не одноразовий, це не шуршики, це не якась там упаковочка і тому подібне. Коли ми замовляємо е, товар на фабриках, ми відмовляємося від упаковки, щоб вони їх в, в, ну, в цю поліетилен не, не відправляли нам. Тобто ось такі якісь моменти, це щодо екологічності. Е, чесність, чесність перед собою самим, перед своїм клієнтом і перед е, командою. Тут нема що казати, завжди відкриті, чесні, готові до будь-яких е, моментів. І тому у нас е, відділ е, там questions and answers, типу, про коли до нас приходять якісь запити від наших е, користувачів, він, можна сказати, простає, тому що реально немає е, великої кількості скарг чи якихось проблемних рішень, тому що ми завжди відкриті і чесні. Е, ну і легкість наша – це те, що ми всі моменти обидвоє переносимо дуже легко, е, ось так от е, налегке, без якихось е, жорстких депресій і тому подібне. Це, напевно, такі три моменти, які би я виділив.
Дякую вам за сьогоднішнє інтерв'ю, за те, що ви поділилися крутезним вашим інсайтом. І сьогодні з нами були Валерій та Анастасія Максименко, засновники бренду Papaya. І вони ділилися сьогодні своєю business story. Спасибі!
Дякую за запрошення.